Привіт! Я рада нашій зустрічі. п'ятнадцятого лютого в Україні святкують Стрітення. Сьогодні Стрітення чудово, і сонце небо попливло. Та усміхнулось світанкову, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла. А так і буде, дуже схоже, що вже весна до нас прийшла. Назва Стрітення – зимобор або громниця. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною. І від цього теж походить назва свята. Бабуся Зима цього дня сперечалась із молодою дівчиною весною, хто з них повинен йти, а хто вертатися. Якщо до вечора на вулиці ставало тепліше, то перемогла весна, а якщо холодніше – зима. У день п'ятнадцятого лютого у церквах люди святять стрітенські свічки та воду, яким приписують магічну дію. Воду вважають цілющою, нею натирають хворі місця, кроплять і напувають худобу, кроплять людей, щоб вберегти від біди, промовляючи при цьому «Боже, тебе збереже». Посвячена на Стрітення свічка, яка називається громівниця, громиха, виставлялася перед образами під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому, буревіїв, сильних негод. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли її збороти. Але виносити дітям можна було лише у двір. В цей день дівчата на перших проталинах співали весняні заклички, на Стрітення ворожили на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску із зерном на двір. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай, а не було погана ознака. А зараз я пропоную вам послухати казку про Стрітення.
Казка про стрітення. Ірина Маркова. З давніх часів люди вважали, що п'ятнадцятого лютого зустрічається холод та тепло. День та ніч розподіляють свій вплив на землі. Добро та зло зустрічаються у своєму одвічному протистоянні. Зима поволі рухалась стежиною, яка бігла полем до лісу. Вона була втомленою, припаси закінчувалися, а за календарем робочий період ще не завершився. Струнка темноволоса красуня легко повела рукою, вкриваючи памороззю гілки найближчих дерев. Спіть, мої любі, рано ще прокидатися. Навколо жінки виводили чарівний танок дрібні сніжиночки, тихо наспівуючи свої кришталеві колискові. Раптом тоненький сонячний промінь пробився крізь важку сіру хмару і торкнувся снігової ковдри, якою зима вкрила землю на період відпочинку. Через якусь мить сніг почав танути, і до сонечка потягнувся зелений пагінець, перетворюючись на пролісок. Що? Що це таке? Рано ще? Зима невдоволено поглянула на нахабну квітку, яка полізла на мороз. Холодна красуня дмухнула на рослину, але та встояла. Тоді жінка махнула рукою, викликаючи вітер, щоб створити снігову завірюху, але й це не допомогло. Пролісок розкрив свої пелюстки і радісно продовжив тягнутися до сонця. Поруч з тендітною квіткою з'явилася чарівна дівчина у віночку та легкому одязі. Сестро, не ображай моїх дітей! Голос молодої красуні пролунав у повітрі, наче гірський струмочок, що несе холодну воду у долину. Твій час закінчується, ти добре захищала цей світ від холодів та морозів, вкриваючи землю та природу сніговою ковдрою, даруючи казкові сни птахам та звіряткам, нагадуючи людям про затишок та тепло їх осель, щирі почуття та гарячі обійми. Але природа відпочила і починає прокидатися від довгого сну. Не заважай радіти сонечку та моїй появі. Зима обвела стомленим поглядом світ, кволо посміхнулася і кивнула. Так, сестро, скоро вже твій час настане, а я відпочину до наступного року. Молода дівчина весело розсміялася і кинулася обіймати сестру, яку не бачила цілий рік. Жінки розчинилися в повітрі, а на їх місці поволі кружляли сніжинки, які переливались різними барвами, наче коштовні камінці, під теплими променями весняного сонця.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!